Привіт-привіт усім, мене звуть Ірен, і це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні поговоримо про таку тему, яка буде називатися ожиріння і які ж бувають методи боротьби із ожирінням. Я постараюся вкластися досить максимально коротко, лаконічно, щоб ви зрозуміли взагалі спочатку, звідки виявляється і створюється ожиріння. Так? А давайте ми спочатку розберемо це, це питання, а потім будемо переходити, що робити. Якщо ти, до речі, ще не підписаний на цей канал по здоров'ю, прошу підписатися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати також наступні мої відео. Отож, що таке взагалі жир, ожиріння, так? Ми знаємо всі, що є таке слово, як калорії, також є а, такі мікро-макроелементи, поживні речовини, які надходять в організм людини із чого? З їжі, так? Для чого? Для того, щоб людина могла існувати, рухатися, жити, а взагалі встати з ліжка зранку, так? А, і а, їжа повинна складатися не просто з якихось калорій незрозумілих, так? До речі, на цю тему ви можете подивитися відео, фільм класний, який називається «Цукор», сахар по-російськи. Отож, а, а, про що взагалі мова? Про те, що їжа повинна складатися не просто з калорій, а з Б Ж В. Що таке Б Ж В? Це білки, жири і вуглеводи. А дехто мені каже, що класним методом схуднення так буде для організму це сідати на кето-дієту. Це все так, але коли в людини є проблеми із нирками, так, пієлонефрити, нефрити і так далі, тобі ж, так як в мене, то кето-дієта не сильно добра для здоров'я. Що ж робити? Це ми трішки пізніше розберемо, зараз розберемо, звідки появляється взагалі жир. А, знаєте, є такі а, різні ме, а, іслідування, перекладіть мені, будь ласка, а, слово, так, які а, говорять нам, що самим кращим а, методом від, для схуднення буде дефіцит калорій. Тобі ж, а, в іншому випадку, коли людина забагато їсть і мало рухається, починається що? Ожиріння. Ось, так само і навпаки, як цього позбутися? Менше їсти і більше рухатися. А потім, коли ви схуднете, просто а, збалансувати, так, і вже їсти стільки, скільки ви можете витратити цієї енергії. А давайте де, дещо пройдемося по жиру, який є Корисний і некорисний, так? Є корисні жири, а є некорисні жири. Що це мається на увазі? Наприклад, корисний жир – це авокадо, це горіхи, так, зернята, сімечки. Вони є корисними жирами. Що є некорисними? Некорисними жирами це є фастфуд, різні пончики, хлібобулочні випічки і так далі. Це є некорисний жир і дуже багато глікемічного індексу в ньому, так, в таких продуктах. І що він робить? Він відкладається правильно в бока. А дехто говорить, особливо це в Америці, така йде пропаганда, так, що а, потрібно остерігатися жирів, потрібно більше остерігатися жирів, чим цукру і вуглеводів, оскільки жири перетворюються в, а, в жир. Це є дещо неправда. От хоч убити, але це є неправда. Я не знаю, чому вони так говорять, але а, показали, скажімо так, дослідження, брали групу людей, так, а, той же самий, а, по-моєму, Каліфорнійський університет, ось, достеменно не пам'ятаю, як називається повністю, так, а, вони а, розділилася в них думка з цим, тому що взяли групу людей, там сто чоловік, і іншу групу людей теж сто чоловік, так, іншим давали одну а, систему харчування, а іншим зовсім іншу, так, там з повишеним жиром, а тим давали з повишеним, а, повишеними вуглеводами поганими, так. І а, ті люди, які їли просто жир, так, тобто жирні продукти, не просто жирні продукти, а нормальні, корисні жирні продукти, так, вони е, навіть схудли. А ті люди, які їли вуглеводи, реально вуглеводи і погані вуглеводи, так, і взагалі забагато вуглеводів, вони поправились, тому що вуглеводи а, утворюють жир. Розумієте? Цукор утворює жир. Якщо ти їсиш забагато цукру, він утворює жир. Дехто каже мені, ну як, організму потрібен цукор? Так, потрібен, але потрібен з яблука цукор, так, і чуть-чуть, а не а, синтетичний цукор з цукерок, з вафельок, з тортів і так далі. Тобто це і синтетичний цукор, це не натуральний. Так, а, повертаємося до нашого ожиріння. А, взагалі потрібно розуміти, що а, взагалі з кожним роком просто так в нашому організмі відкладається сто грам жиру. Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що якщо таким чином діє наша природа матінка, то потрібно а, з кожним роком їсти трішечки менше, так? Ось. А, далі і займатися більше спортом, обов'язково. А, далі, А, деякі правила я зараз озвучу, які дуже сильно впливають на втрату кілограмів. Це а, потрібно багато вживати продуктів в натуральному вигляді. А, дехто навіть мені говорив а, на курсі, коли я проходила, проходила курс по нутриціології, так, то мені говорила а, викладачка, що а, навіть продукти, які в пареному вигляді, вареному вигляді, тушкованому, жареному, вони а, ніби добре, так, ось, в міру. Але все одно, коли ти їсиш сирі продукти, то а, нічого не перетворюється в жир, абсолютно, так? Ось, навіть таке є. А, значить, що потрібно? Перше, це потрібно а, вживати багато продуктів в натуральному вигляді, в них багато складних вуглеводів, клітчатки і так далі. Далі, а, друге, це ніколи не пропускати сніданок, обід. А далі дуже корисна гаряча каша із фруктами, а також в першій половині, а, перший прийом їжі повинен містити овочі і а, білки або ж кашу. Далі рахува, харчуватися три або два рази в день в одне і те ж саме час. Далі їсти повільно, отримуючи задоволення і не думаючи ні про що інше. А далі, п'яте, після їжі з'їдати фрукт як десерт, а десерт залишати, ну такий десерт, ви зрозуміли, так? Залишати для особливого випадку. А, тобто раз в тиждень я е, знаю, що можна, щоб організм спокійно себе відчував, щоб не було потім зриву. Далі, не перекушувати. Оце саме найголовніше. Той, хто переживає стосовно інсуліна, що в мене скаче інсулін і так далі. А при кожному, щоб ви розуміли, при кожному, при кожному прийомі їжі скаче інсулін. Так, Богом створено. Але вже інше питання, коли ти їсиш такі продукти, які ну просто капець роблять з нашим гормоном інсуліном, де там до небес підскакує, потім до глибини океану падає, так, то це взагалі дуже небезпечно, особливо для здоров'я, для серця. Не робіть такого. Тому а, між прийомами їжі саме оптимальний варіант – це пити воду, чисту воду. два літри в день, два-два з половиною літри в день. А далі, після, а, так, не перекушувати, сказала, не їсти на ніч, після шести-семи вечора не можна їсти. Далі, корисно робити інтервальне, а, вести інтервальну систему харчування. Далі, пити воду замість соків і газованої води. А далі, щодня займатися фізкультурою хоча б по двадцять-сорок п'ять хвилин. Далі, не вживати те, що шкодить вашому організму, це алкоголь, табак, різні наркотики, кофеїн і так далі.
Знайдіть далі і останнє, знайдіть для себе захоплення, це музика, книги, спорт і так далі. Оце, що дуже важливо, я говорила в минулому відео, що ментальне здоров'я реально дуже важливе. Чому, наприклад, кажуть, казали наші бабусі, е, так, на селі, що коли в тебе поганий настрій, коли в тебе, е, скажімо так, щось трапилось, краще не поїсти, а просто випити гарячої води або чаю і піти спати. Так? Тому що <clears throat> їжа буде, скажімо так, погано, погано перетравлюватися і погано впливати на наше здоров'я. Якщо в тебе щось з ментальним здоров'ям не так, то буде погано впливати на фізичний стан вашого організму. І тепер, що робити, щоб не набрати а, кілограми і спустити ті кілограми, що у вас накопичуються? Ну, по-перше, перед тим, як озвучувати, скажу так, що а, не зразу це буде, не зразу ви зміните ось все, там, не знаю. Ах, це дуже поганий вислів, я його не вживаю, це, це просто, що з понеділка я все почну, все з понеділка. Да, немає ніякого понеділка. Є зараз і сьогодні, і прям вже. Так? І, е, так, що я мовила? Угу. Про те, що робити, що робити, щоб позбутися зайвих кілограмів. І не зразу, а поступово. Тобто крок за кроком. Спочатку ви проробляєте одну звичку, потім іншу і так далі. Одна звичка проробляється чотирнадцять двадцять один день. Деякі звички проробляються взагалі три шість місяців, деякі дванадцять, розумієте? Тобто це не так зразу. Але ви повинні йти до своєї мети і не відволікатися на інше, якщо хто сказав, подумав і так далі. Ось таким чином. Отож, що робити, це, як я вже сказала, їсти натуральні продукти, приготовлені просто і які не без вмісту цукру, жиру і солі. А також збільшити темп згорання калорій в організмі за допомогою активної фізичної діяльності. Тобто у вас кожен день щось має бути. Хай це буде п'ять, сім, вісім, п'ятнадцять хвилин, але це воно повинно бути. Якісь вправи, якась пробіжка, тобто щось повинно бути. Далі, уникайте жирів і простих вуглеводів, тобто поганих жирів і простих вуглеводів. Зменшити кількість рафінованої і переробленої їжі і закусок. Так, тому що вони діють на вкусові смакові рецептори і е, заставляють вас їсти ще більше. Далі, старайтеся не вживати продуктів тваринного походження, такі як м'ясо, Багато сильно яєць, морозива, сирів і так далі. Тобто ось так. В них немає клітчатки і забагато а, жиру. Ось таким чином. Ну, на рахунок яєць і сиру я би ще посперечалася, ну, але тут так написано. А, далі, почніть а, з великої кількості а, їжу, продуктів з високим вмістом клітчатки. Це дуже важливо. А, овочі, фруктів, картоплі, бобових, муки грубого помолу. Ці принципи харчування плюс енергетична щоденна прогулка допоможуть вам скинути а, за тиждень п'ятсот грам. Тобто, а, це може варіюватися, я вам скажу, це може бути п'ятсот грам в тиждень, це може бути один кілограм в тиждень. Якщо ви не їсте на протязі тижня солодке, так, взагалі, тобто, ну, взагалі ні сік, ні батончики, ні мюслі, не, зрозуміло, да, там, де є мед, цукор, то ви зможете схуднути за тиждень на один кілограм. Якщо ви вживаєте, так, то а, опісля ви маєте попити гарячої води і наступний прийом їжі пропускати. А, ось такий метод. І а, за цей тиждень ви можете не схуднути, тобто у вас буде просто зупинка ваги. Ось таким чином. А, Тобто ось так, ось такі правила, декілька так, від ожиріння. Також ви повинні розуміти, що вуглеводи перетворюються в жир. Не просто жир перетворюється в жир, а саме вуглеводи. Якщо а, мова йде про а, такі погані вуглеводи, а, ну, я їх не буду озвучувати, я думаю, ви знаєте, так, що є хороші вуглеводи злаки, так, є там каші, а є погані вуглеводи, різні там печенюшки і так далі, тому подібне. Ось, тому ви повинні розуміти. Також я таку, такий секретик вам відкрию, що, а, можливо, він вам допоможе. Ось, це а, вирахувати калорії, це само собою. Так? Якщо, до прикладу, ви а, маєте їсти а, в описі розгортай і підраховуй свій калораж, який потрібен тобі. Ось, але, до прикладу, якщо а, ти їсиш, нормальна добова норма кілокалорій – це тисяча п'ятсот калорій, там тисяча п'ятсот — тисяча шістсот. То тобі потрібно, якщо ти хочеш схуднути, тобі потрібно відняти чотириста калорій, і оце твоя буде норма мінус чотириста, мінус п'ятсот калорій на день. Якщо ти хочеш набрати вагу, то плюс чотириста або п'ятсот калорій. Тобто ось таким чином. І е, також дуже вагома м, Фішка – це білки, жири, вуглеводи. Є такий додаток в Play Market або в App Store Fat Secret або MyFitness App. І ви скачуєте, там вводите, потім уже там реєструєтеся, вводите свої дані, все, і враховуєте кожен день, фіксуєте, що ви їли, а наскільки ви за цей день вже наїли і так далі. Тобто це дуже зручно враховувати, скільки калорій, білків, жири, вуглеводів ви за день вжили. Тому що деякі люди не, не контачать з собою, так, кажуть, що я наїв сьогодні десь тисячу п'ятсот — тисячу вісімсот калорій, а насправді там всі три тисячі наїли, так, і потім не, не розуміють, чого вони поправляються. Це дуже важливо. А, так, е, тобто, якщо ви, наприклад, хочете схуднути і хочете не то, щоб просушити, а просто, щоб отьоки зійшли, так, щоб а, тіло більш таке мускулисте стало, а не з жирами, желейка, да, така пухла. Ось, то а, білки мають бути сорок відсотків, а, жири мають бути а, тридцять п'ять-сорок відсотків і все решта має бути вуглеводи. Коли ви стабілізуєте вже ситуацію з вашим тілом, вже ви схуднете, так, і, і потрібно вже стабілізувати саме харчування, то вже можете, скажімо так, вуглеводи додати в сорок відсотків, що було, так, білків також, допустимо, тридцять п'ять, тридцять п'ять відсотків, так, ось, ну і жирів там, скільки залишається, двадцять п'ять, по-моєму. Ось таким чином. Це є дуже важливо, тому що хтось мені каже, о, я худаю на монодієтах. Так, це все можна так зробити, але а, коли ви збалансовано це все робите і поволі, то а, організм спокійний і він не в стресовому стані. Це дуже важливо, тому що якщо ви а, будете робити так, що організм буде в стресовому стані, ви до цілі не доберетеся, а більше скажу, як там одна казала, так худла, що поправилась на десять кілограм, так? Тобто, розумієте, організм а, не дурний, він зробить так, що ви зірветеся і, бу-, і поправитеся, і будете змітати все, що бачите на своєму шляху, ось, і поправитеся ще більше, ніж були до. А, тому пам'ятайте, ви худли повільно, тому вам треба, тобто ви набирали вагу повільно, і вам, значить, треба і худнути повільно. Ось так воно діє. У мене на сьогодні все. Надіюсь, я вам була сьогодні корисною. А, і за консультацією в описі звертайтеся, будь ласка, до мене в Інстаграм. Ось Іренка Шней. І я буду а, рада допомогти кожному. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступного тижня. Пока-пока.